У НАТО попереджають про реальний ризик гібридного нападу Ерефії. Це може бути, до прикладу, диверсія або ж підпал, що може призвести до значних людських жертв або серйозних економічних збитків. Про це заявив високопосадовець Альянсу Джеймс Апатурай у коментарі Sky News. На його переконання, країни-члени НАТО вже опинилися в ситуації жаби в окропі, тобто гібридні атаки, в яких підозрюється Ерефія по всій Європі, США і Канаді, наближаються до рівня, який ще п'ять років тому був би абсолютно неприйнятним. Він зазначив, що рашистські гібридні атаки, зокрема перерізання підводних кабелів, стали частішими від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Наразі Альянс працює над оновленням політики реагування, яка має бути затверджена в двадцять п'ятому році. І вона враховуватиме загрози не лише з боку Ерефії, але й Китаю, Ірану і Північної Кореї.
Ну і нагадаємо, що минулого тижня стало відомо про виведення з ладу трьох підводних кабелів телекомунікаційного зв'язку з Фінляндією. Перед тим був пошкоджений електричний кабель між цими двома країнами. ЗМІ повідомляли, що поблизу кабеля в момент обриву проходив контейнеровоз під прапором Гонконгу. Крім того, поруч з кабелем також проходило російське судно. За словами естонського міністра внутрішніх справ, особливе занепокоєння викликає той факт, що судна з двох країн Росії та Китаю завжди виявляються на місці отаких пошкоджень.
Так, і рашисти ще, крім всього, влаштовують провокації на суходолі. Так, на кордоні з Естонією рашисти демонструють, що країни Балтії можуть бути наступними після України. Місто Нарва регулярно потерпає від провокацій з боку Москви, від глушіння супутникової навігації, викрадення прикордонних демаркаційних буїв до дронів спостереження та навіть повітряних куль з літерою Z. Як пише видання «Політіко», Кремль може розіграти ту саму карту, що і в Україні, тобто спробувати захопити східну Естонію, де живе багато етнічних рашистів. А ще це стане черговою перевіркою для НАТО, припускають журналісти видання. Мовляв, Москва розраховує, що Альянс не відреагує на дії рашистів, а це продемонструє, що стаття п'ять НАТО щодо спільної оборони є безглуздою.
А от фінське видання Iltalehti Journal і Iltalehti Journal з посиланням на джерела в Альянсі пише, що Ерефія має план нападу на Фінляндію та інші країни на східному фланзі НАТО. Видання пояснює, що Росія може спробувати створити буферну зону в північній Лапландії та Фінмарку в Норвегії. Крім того, Росія може напасти через Білорусь на Литву, щоб отримати наземне сполучення між російським Калінінградом і Білоруссю, тобто захопити так званий Сувалкський коридор. І у разі успіху цієї операції сили НАТО в Естонії, Латвії та Литві опинилися б у пастці. За інформацією видання, Росія відпрацювала атаку на Фінляндію, Норвегію та Балтійські країни ще під час навчань «Захід-дві тисячі сімнадцять». Протім, втім, Москва і досі не відмовилася від цього плану і прагне його реалізувати після завершення війни в Україні. От так.
І глава Офісу українського президента Андрій Єрмак додав, що існує ще й загроза появи іранських і північнокорейських військових на кордоні з країнами НАТО. Він зазначив, тіньовий флот, який здійснює диверсії проти кабелів, що з'єднують країни Північно-Атлантичного альянсу, може бути не єдиною гібридною загрозою з боку Ерефії.
І з нами на зв'язку Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Пане Вікторе, вітаємо вас. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Отже, ну от, судячи з усього, бачите, Росія так чи інакше готується спробувати перевірити на міцність, я б сказав, так, НАТО, от, от такими різними гібридними е, атаками, і пов'язані з кабелями, і, бачите, Нарву вони кошмарять. Е, ну, але чи це перевірка, чи це дійсно підготовка до війни? Тому що ми фіксуємо великі втрати в росіян, ми фіксуємо великі втрати техніки, авіації. Чим вони хочуть воювати взагалі проти НАТО?
Слухайте, я думаю, що це е, один з варіантів е, гібридної е, так званої війни, а точніше інформаційно-психологічних операцій Російської Федерації на е, відволікання е, на негодні об'єкти. Це так сказано. Тобто я просто не вірю в те, що зараз перебуває напередодні двадцять п'ятого року, де економічна ситуація може бути просто катастрофічною. Вона спроможна на якісь дії в найближчі місяці там, чи навіть е, в найближчий рік. Е, якщо війна зупиниться і вони почнуть е, накопичувати сили, е, можливо, вони спробують е, себе на іншому напрямку. Але е, напасти на країни НАТО і таким чином е, спробувати перевірити, е, як діє е, цей, е, е, славнозвісна ця стаття, п'ята там і потім четверта, да, то це зовсім, зовсім інакша ситуація, ніж напасти на країну, яка не є е, е, під е, парасолькою НАТО. Я думаю, що е, вони готувалися до операції і про це говорили, правда, не на території, не на турі, не території Естонії, а на території Латвії. Є е, на кордоні з Росією там декілька населених пунктів, які, які ну, реально фактично не визнають владу в Латвії і так умовно можна вважати громадянами Латвії російськомовні села. І була ідея війти, на прикладі, як це було в Славянську, війти туди якоюсь групою спецназу без знаків е, знаків розрізнення, е, підняти там не зрозуміло який прапор, оголосити цю територію вільною від Латвійської держави і подивитися на реакцію, е, на реакцію НАТО, Латвії і так далі, і так далі. Е, Це була така ідея. Але не ідентифікувати себе як Російська Федерація. Чому? Зрозуміло. Це звичайна тактика Росії до самого кінця не визнавати причетність до тих чи інших злочинів і вказувати, що там ні. Прямий, е, пряме протистояння з НАТО е, під прапором Росії, ну я просто, я, я собі це не уявляю. Це, це просто, якщо це, це буде проведено, це самогубство чистої води.
Самогубство чистої води. Добре, тоді ще такий момент, пане Вікторе. Так, а може оці всі намагання перевірити країни Балтії, а, спровокувати їх на щось, оці перерізання кабелів між Фінляндією і Естонією, між, ну, ті, які в Балтійському морі з'єднують і Норвегію з Естонією. Може, це підготовка до війни в Арктиці? Бо я не те, щоб вірю в те, що вона може бути, але, ну, знаєте, зараз версії і чутки дуже так мусуються інтенсивно в мережі про те, що нібито весь світ, і Сполучені Штати, і Росія, і Китай готуються до війни в Арктиці. На, нібито за логістику, за ресурси. М, можливо, це воно і є?
Проблема Росії в тому, що вона пішла зовсім іншою тактикою, ніж інші країни. Вона замість того, щоб готувати мобільні групи, готувати е, авіацію, готувати, е, не знаю, там кораблі спеціальних, спеціального рівня морські, які можуть перекидувати той чи інший підрозділ, вони пішли шляхом створення е, баз і підрозділів постійної дислокації в тих чи інших регіонах е, Арктики, вказуючи на те, що от ми тут застовбили е, територію, в нас тут є військові, і е, ми тут будемо, не знаю, тримати оборону. Це настільки так само безглуздо, тому що е, що таке база в Арктиці? Це якщо е, одна ракета потрапляє в генератор, який виробляє тепло і забезпечує водою цей, цю споруду, вони там дуже тішаться створенням такого, е, такої бази «Трилисник», то ті сто п'ятдесят чоловік, які там перебувають, вони опиняються просто в жахливих умовах Арктики без тепла і забезпечення. Тобто воювати можна, але сил і е, грошей на це в них не вистачає. Інша справа е, виникає на рахунок Китаю, який заклав і починає будувати свій флот кригеламів. Ну, знаєте, подивіться на то, де розташований Китай, і для чого йому криголами.
Він активно, активно проводив, проводив, до речі, навчання військові, як авіації, так і морські, в зоні наближеної до Сполучених Штатів, це Беринговий пролив. Тобто китайці, якщо дадуть гроші і дадуть свої, свої технічні і військові спроможності, це досить така серйозна потуга, але в китайців зовсім інша мета. Ніхто не збирається воювати, вони збираються контролювати і захищати цей морський, морський шлях, північний морський шлях, який все більше і більше відкривається у зв'язку з кліматичними змінами і потеплінням. І це досить перспективний шлях в обхід небезпечних морів, де там стріляють хусити, в доставки товарів як в Північну Америку, так і в Європу, Північну та іншу в Європу через оцей шлях, який і дешевший, і швидший. Єдине, що захист його буде потребувати певних зусиль.
Добре, ми бачили захоплення російського судна, яке підозрюється в причетності до перерізання кабелів фінськими спецпризначенцями. І це, напевно, поки що єдиний рішучий такий крок, ну, така єдина рішуча відповідь зараз на от подібні провокації. Всі решта країн висувають там свої версії, хто це міг зробити, проводять розслідування, але, в принципі, більше якось, ну, більш інтенсивно на це не реагують. Як ви оцінюєте от такі дії Фінляндії? І чому вони так вчинили, до речі? В них говорить історична пам'ять з сорокового року і з тридцять дев'ятого. Вони знають, хто такі росіяни.
Ну, е, на, е, на, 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 насправді, насправді все, е, все дуже просто. Е, я думаю, що вони е, так вчинили, тому що вони під парасолькою НАТО. Це раз. По-друге, в них були беззаперечні докази е, того, що саме це судно причетне до е, знищення цього кабелю. Вони, е, все, все дуже, дуже було просто. Підійшов корабель берегової охорони і попросив, щоб вони е, підняли, е, підняли е, якір. Вони підняли, якоря немає. Е, почали е, пеленгувати і вимагати е, пеленгувати. Е, з корабля йдуть незрозумілі е, радіосигнали, які ну, точно не потрібні для е, е, торгового там чи якого е, звичайного судна. Е, це, це два. І третє, е, корабель почав, е, почав е, якісь незрозумілі маневри, і тоді було прийнято рішення неординарне. Я вважаю, що це було вже правильне рішення. Е, корабель був взятий на абордаж е, з, з спеціальною групою спецназу е, берегової охорони Фінляндії. Зараз судно знаходиться фактично в конфіскаті, його від Привели в порт в один з портів, і справді на цьому, на містку, капітанському містку знайшли обладнання, ну, яке не пов'язано з якимось цивільними речами, і воно більше схоже на шпигунське обладнання, яке використовується кораблями-розвідниками або військово-морськими силами різних країн. Тобто це все в сукупності дає підставу вважати, що саме це судно причетне до диверсії. Якщо це все буде доведено, я думаю, що санкції проти тіньового флота, а <clears throat> щоб наші глядачі розуміли, шістдесят відсотків фактично нафти, яку Росія продає, вона цим таємним флотом через саме Балтику виводить в мировий світовий океан. Тому, якщо перекриють їм Балтику, для Росії це буде просто катастрофою. Для чого вони пішли на цю провокацію, я не знаю. Це так само якась божевільні, якісь божевільні ідеї, які приводяться до більших і більших проблем саме в Росії. Вони самі собі створюють проблеми на рівному місці.
Ну, бачите, було ж до цього кілька спроб. Можливо, вони думали, що і третю фіни проковтнуть, тому що естонці проковтнули, наприклад, там ще хтось. Ну, це ж вже не перший обрив таких кабелів, бачите, і а, не було рішучих дій, а от тепер вже є. А, добре, так, ну, закриють Балтійське море для росіян, сконцентруються вони на чомусь іншому. Навпаки, може, їм якраз і легше буде, скажімо, на нас концентруватися, на Чорному морі, можливо, на Середземному. Ну, хоча там вже теж вони втратили, тому що а, в Тартусі поки не ясно, що в Сирії відбувається. А,
Експортувати нафту через Чорне море вони не можуть, тому що Дарданели і ну, Босфор, е, протоки закриті для великих кораблів з нафтою і газом. Це принципова позиція Туреччини. Тут свого часу Україна не змогла вирішити це питання для побудови е, терміналу в Одесі для прийняття газу з Катару. І Росія це розуміє, і Росія знає, що єдиний шлях – це ті всі нафтопроводи, які вони побудували, це тільки в тих терміналах, які вони побудували поблизу Санкт-Петербурга. І якщо це все буде перекрито, в них залишиться єдиний шлях – це е, Далекий Схід. А це дуже незначна кількість нафти, і що вони з нею будуть робити там, незрозуміло. Як вони туди будуть її доставати? Трубопроводів туди немає.
угу, зрозуміло. Що ж, пане Вікторе, дякую вам. Дякую за те, що знайшли час. Дякую за ваші відповіді. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, щойно був з нами на зв'язку.